Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Експерти переконані, що будь-який військовий конфлікт можна вважати врегульованим лише тоді, коли територія буде повністю очищена від вибухівки, встановленої в ході цього конфлікту. На жаль, невикористана вибухівка, підступно прихована під землею, чи то змайстрований терористом саморобний вибуховий пристрій, несуть реальну загрозу життю не лише миротворцям, а й звичайним мирним громадянам. Для того, аби убезпечити миротворчі контингенти та зберегти життя людей, міжнародні організації докладають чимало зусиль. Про те, як це робить Північно-Атлантичний альянс НАТО, у програмі «Фактор безпеки». На цих кадрах миротворчий підрозділ бере штурмом будівлю, де засіли терористи. Завдання у військових складне – звільнити заручників, а головне – спробувати це зробити з мінімальними втратами, як для цивільних, так і для себе. За кілька хвилин, саме стільки тривав штурм будівлі, стає зрозуміло, що військові із завданням впоралися. Водночас операція на цьому не закінчується. Після спецназу до роботи беруться мінери, адже на згадку про себе терористи залишили кілька неприємних сюрпризів у вигляді саморобних вибухових пристроїв. Не поспішаючи, фахівці з розмінування оглядають приміщення за приміщенням. Робота копітка і дуже небезпечна. Один з закладених терористами пристроїв вирішено підірвати, адже на його знешкодження піде багато часу, а це затримує просування групи вперед.
Огонь.
На щастя, бойова операція, свідками якої стали наші журналісти, відбувалася в рамках планового тренування миротворців. А місцем її проведення був Міжнародний центр миротворчості та безпеки, що розташований на Львівщині. Одне з головних його призначень – це підготовка військових підрозділів до дій у складі миротворчих місій. Саме тут проходять підготовку інструктори з протидії саморобним вибуховим пристроям, а також фахівці з розмінування зі складу інженерних підрозділів як Збройних сил України, так і країн НАТО.
Я вражений можливостями Міжнародного центру миротворчості та безпеки.
Purpose of my headquarters is to make sure that all land forces in NATO and their partners are able to work together.
Він є величезним і дозволяє виконувати великий спектр завдань.
Курси підготовки інструкторів з протидії саморобним вибуховим пристроям проходять в рамках співробітництва з НАТО з 2007 року. За цей час центр підготував не одну сотню фахівців з розмінування. За словами військових, навчальний матеріал курсу базується на аналітичному, звітному та методичному матеріалі з практичного досвіду, набутого в операціях в Іраку та Афганістані, а також на основі останніх тенденцій тактики дій у галузі протидії СВП у міжнародних миротворчих операціях.
Ці зразки були складені з інформації, яку ми отримуємо від різних країн Які виконують місії в Афганістані, Іраці і так далі.
За словами Ігоря Мазуркевича, саморобна вибухівка була і залишається улюбленим знаряддям терористів. Серед головних причин її популярності фахівець називає простоту конструкції, а також швидкість її виготовлення. Крім того, таку вибухівку зазвичай маскують під будь-який предмет, і дуже часто її не відрізниш від мобільного телефону чи дитячої іграшки.
Саморобні вибухові пристрої з радіокерованими приборами, тобто дитячі машинки. Дуже мало хто уваги звертає на те, що діти тримають пульти від автомобілів дитячих, від вертольотів і так далі. І ніхто не може подумати, що це може бути адська машинка.
В Афганістані застосування кустарної вибухівки є основною причиною втрат серед миротворців та цивільного населення. А скажімо, в Іраку від вибуху одного з таких саморобних фугасів у 2005 році загинуло 7 українських саперів.
Книжки на перемикачі наклонної дії. Тобто людина піднімає, нахиляє, пішов, немає. Вставляються тротилові шашки по 200 грам, ну це вже фугасність достатня для того, щоб людину знищило. Тому що таку кількість вибухової речовини ставиться на протипіхотні міни.
На жаль, терористи постійно підвищують свою кваліфікацію. Після пультів дистанційного керування для запуску детонаторів бомбардири перейшли до використання мобільних телефонів, збільшивши таким чином відстань до цілі. А оскільки сигнал мобільного може бути перерваний або опинитися поза зоною доступу, терористи почали використовувати бездротові телефони великої дальності, сигнали яких не проходять через телекомунікаційні мережі. І все ж таки з кожним новим кроком у виготовленні бомб фахівці з розмінування та протидії СВП винаходять нові контрзаходи.
Досвід використання бойовиками саморобних вибухових пристроїв або СВП в Іраку та Афганістані показує, настільки важливо підготувати особовий склад до роботи з ними перед направленням в місію.
Well, with lately, with all the history of IEDs in Afghanistan and Iraq and future deployments, this is a very important role that we do here.
Особовому складу потрібно дати найнеобхідніше – загальну теорію поводження з СВП, практичні навики знешкодження основних типів СВП, які використовуються на театрі бойових дій.
It's basically to get their drills, get them practicing itself, get them.
Такі знання, на думку канадського інструктора, життєво необхідні кожному миротворцю. А водночас їм у разі виявлення вибухівки або підозрілого предмета, схожого на неї, він радить довіритися фахівцям і ні в якому разі не проявляти надмірний героїзм.
Найкраще, що можуть зробити солдати, це добре оглянути його, однак не чіпати і не пробувати знешкоджувати самостійно.
We have pressure plate devices, we have mine devices, we have pretty much the whole kit and caboodle of.
Потрібно бути дуже і дуже обережними.
Це вкрай небезпечна магнітна бомба, яку бойовики можуть швидко прикріпити до боку автомобіля, не викликаючи підозр.
Такі саморобні вибухові пристрої або СВП вбивають і важко калічать поліцейських, співробітників служб безпеки і цивільних осіб по всій території Афганістану. Однак цей невеликий контингент з Ірландії приніс сюди свій досвід з довгою історією контртерористичних операцій на батьківщині для того, щоб допомогти афганцям зробити життя безпечнішим.
Ірландія добре відома завдяки боротьбі з тероризмом і саморобними вибуховими пристроями.
Is well known for its association with terrorism and IEDs, and I've come from the Irish Army Defence Forces Ordnance Corps, where I trained as an improvised explosive device.
Я прибув сюди як представник корпусу озброєння ірландської армії, де я навчався на оператора з протидії саморобним вибуховим пристроям.
Але запобігання терактам – це дещо більше, ніж просто зняття пристрою, який називається вибухонебезпечним предметом. Підполковник Х'юз працює разом з афганською і міжнародною групою експертів для створення національної стратегії з протидії СВП. Передбачається, що підрозділ кількістю 330 фахівців робитиме сильний акцент на розвитку підрозділів правоохоронних органів, які виявлятимуть і арештовуватимуть бойовиків, перш ніж вони матимуть шанс сконструювати смертоносні бомби.
Поліція в рамках національної стратегії протидії СВП, як очікується, буде спроможна виявляти злочинців і притягувати їх до відповідальності. Це основний фокус наших зусиль по роботі з поліцією. Для того, щоб подолати проблему, необхідно налагодити ефективне співробітництво між Міністерством юстиції, системою судів та прокурорів.
But more importantly, to exploitation
А це набагато більше, ніж просто знешкодити пристрій, який ми бачили сьогодні.
tie in with
Командир інженерного підрозділу із знешкодження вибухових пристроїв вважає, що ці державні відомства відіграють ключову роль у попередженні загроз вибуху.
Повстанці намагаються порушити безпеку Кабула шляхом проведення терористичних актів і вбивства людей. Уряд Афганістану за підтримки штаб-квартири НАТО та міжнародних сил створив технічний відділ з протидії СВП в Міністерстві внутрішніх справ. Ми готуємо кадри для боротьби з цим явищем, для того, щоб створити для наших людей безпечні для життя місця.
На думку підполковника Х'юза, саме ця підготовка і перехід до створення загальнонаціональної стратегії з протидії СВП є ключовими для майбутньої безпеки Афганістану.
Базова освіта з протидії СВП даватиме великі дивіденди разом з розробкою більш складних науково обґрунтованих заходів під час судової експертизи місця вибуху.
Експерти зізнаються, що перемогти саморобні вибухові пристрої складно, але можливо. Для боротьби із примітивною зброєю провідні держави світу та міжнародні організації застосовують високі технології. Копітка робота щодо протидії СВП ведеться і фахівцями НАТО. Вони переконані, що інтелектуальні системи попереджувального аналізу зможуть схилити чашу терезів на користь миротворчих підрозділів. 2010 року НАТО прийняло план дій щодо боротьби з саморобними вибуховими пристроями. Для цього Альянс створив агентство НАТО С3, яке відповідає за розробку передових технологій для боротьби з СВП. Фахівцями цього агентства були розроблені глушилки проти радіокерованих саморобних вибухових пристроїв, сканери для перевірки транспортних засобів, вантажів та пішоходів. Зібрано чимало розвідувальної інформації щодо новинок саморобних вибухових пристроїв.
Перший сканер був встановлений 2007 року в штаб-квартирі Міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану. Ця технологія дозволяє сканувати і виявляти будь-які вибухові речовини, зброю або контрабанду. Кожна хвилина роботи цих сканерів варта зусиль персоналу і інвестицій, вкладених в цю технологію, пояснює доктор Франко Фіоре, керівник групи з розробки розвідувальних, спостережних і оглядових сенсорів в Агенції комунікації і інформації НАТО. За цей час в Афганістані було встановлено понад 20 подібних сканерів.
Ефективний аналіз та обмін даними щодо СВП дають змогу розробляти і реалізовувати тактику з протидії новітнім загрозам, виявленню осіб, винних у створенні саморобних вибухових пристроїв, і притягненні їх до відповідальності.
Сьогодні, переконані експерти, протидія СВП загрозам виходить за межі театру бойових дій. Позбавлення тих, хто виробляє саморобні вибухові пристрої, основного джерела доходів, також є важливим. Збір, аналіз та обмін інформацією між різними спецслужбами є ключовими аспектами протидії саморобним вибуховим пристроям.
Ця робота також вимагає залучення фахівців у галузі фінансів та відмивання грошей, підвищеної уваги до координації та взаємодії між фахівцями митних і розвідувальних органів, а також створення цільових планів з пошуку місць виробництва СВП.
Навчання з протидії СВП також є невід'ємною частиною підготовки перед направленням військ до театру бойових дій. Після того, як вони прибувають на місце, їх знання оновлюються персоналом МССБ для того, щоб пристосуватися до особливостей місцевості. У майбутньому всі підрозділи, а не лише з протидії СВП, будуть проходити повний курс підготовки з упором на виявлення саморобних вибухових пристроїв і знешкодження їх. На жаль, дії примітивної вибухівки інколи може бути достатньо, аби нанести непоправної шкоди миротворцям і мирним громадянам. Пекельний винахід терористів цього року забрав життя більше 40 миротворців в Афганістані. Найбільша проблема полягає у локалізації та ідентифікації загроз. На місцях найбільш ефективним способом протидії саморобним вибуховим пристроям залишається їх виявлення навченими службовими собаками.
Вони варті кожного цента, який було витрачено на їх підготовку і підготовку солдат, що опікуються ними.
They're worth every cent, from the training the dog to the soldier going to school. You know, it's uncanny their ability to find explosives.
Ви знаєте, вони володіють надприродною здатністю знаходити вибухові речовини.
На передовій оперативній базі Шарана провінції Пактіка, що на сході Афганістану, є більше 30 собак. Деякі з них постійно знаходяться тут, а інші будуть направлені після навчання на інші бази по усьому регіону. Цивільний тренер Дастін Елеман тренує собак, поки вони перебувають в розпліднику.
This is our OB yard, where we do a lot of our obedience, our agility work, as you can see.
Це наш навчальний двір, де ми відпрацьовуємо багато вправ на слухняність та спритність, як ви можете бачити зараз. Ми намагаємося навчити собак долати будь-яку поверхню, вгору і вниз, навчаємо їх звикати до нерівної поверхні, долати високі перешкоди.
Try to get the dogs really used to any surface, going up and down stuff, getting on uneven surfaces, up on high stuff, jumping through stuff.
Також тут ми робимо все для зміцнення їх довіри.
Але це собаки навчені не лише бігати і стрибати.
Алан – собака подвійного призначення.
He's trained in explosive detection and
Він пройшов підготовку з виявлення вибухових речовин та атаки на противника.
Коли собак навчають знаходити вибухові речовини або наркотики, головним їх інструментом стає ніс.
Ми хочемо, щоб собака зрозуміла, що цей запах десь там.
We want that dog to understand that the odor's out there somewhere.
Ми намагаємося переконатися в тому, що він розуміє, коли йому наказують вийти і почати працювати на запах.
We want the dog to make sure he understands when Daddy says out, it's to go out.
Але незалежно від того, наскільки добре навчена собака, успіх у полі повністю залежить від зв'язку між собакою та інструктором.
Найважливіша річ у роботі з собакою – це зв'язок з нею. Ви повинні повністю довіряти і покладатися на свого пса, коли виконуєте завдання. Без довіри немає впевненості.
Успіх військових службових собак у виявленні вибухових і наркотичних речовин та збереженні безліч людських життів зробили їх цілями високої пріоритетності для талібів. Вони пропонують великі нагороди за вбивство собак і їх інструкторів. Під час процесу передачі відповідальності за безпеку афганським національним силам безпеки військові службові собаки та їх інструктори залишаються життєво важливими для місії НАТО в Афганістані.
They're heroes that have four legs.
Ті собаки, яких ми втратили, були героями.
And, you know, every one of these guys that are over here are putting their life on the line.
Вони герої, які мають чотири ноги. Кожен, хто знаходиться тут, ризикує своїм життям, однаково як наші солдати, так і наші чотириногі друзі.
And that includes our two-legged soldiers and our four-legged soldiers.
На жаль, не меншу загрозу миротворцям і мирним громадянам несуть міни та вибухонебезпечні залишки з часів нещодавних або тліючих військових конфліктів. Фахівці вважають, що кожного тижня від протипіхотних мін у світі гине близько 500 осіб, в основному цивільного населення. Щорічно на мінних полях гинуть до 10 тисяч ні в чому невинних людей і ще 20 тисяч отримують поранення і довічні каліцтва. 30% усіх жертв становлять діти. За приблизними оцінками, на кожних 48 жителів планети або на кожних 16 дітей припадає одна міна, а в таких країнах, як Ангола і Камбоджа, кількість мін перевищує число жителів.
Усунення загрози мін та вибухонебезпечних залишків з часів війни є життєво важливим завданням для просування миру у світі, сприяє розвитку і підтримки народів в процесі змін, рятує життя.
Косово. Стабільність та мир тут підтримують миротворці НАТО та Європейського Союзу. Під прапором Альянсу в Косово дислокується наш миротворчий контингент. Серед завдань, які виконують наші миротворці, розмінування території є одним із складних, адже пов'язано із чималим ризиком для життя. За словами миротворців, особливо багато небезпечного залізяча у гірській місцевості та старих зруйнованих будинках. І хоча роботи українським саперам вистачає, вони вже встигли заслужити добру славу у своїх колег з підрозділів країн-членів НАТО. З моменту прибуття на Балкани українські сапери проводять роботи по виявленню та знешкодженню вибухонебезпечних предметів уже на четвертому важливому об'єкті.
На даному етапі ми закінчуємо виконання четвертої масштабної задачі по перевірці місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів на Військовому аеропорті Приштіна. Було перевірено понад 150 тисяч квадратних метрів.
За словами миротворців, відповідно до розпорядження командування сил КФОР, найближчим часом вони повинні перевірити територію військового аеродрому Слатіна поблизу Пріштіни. В майбутньому тут планують побудувати вертолітні майданчики. Загальна площа території, яку повинні перевірити українці, становить близько 150 тисяч квадратних метрів. Завдання, кажуть миротворці, ускладнюється тим, що потрібно не просто очистити ділянку об'єкта від вибухонебезпечних предметів, але й провести її глибинну перевірку до 7 метрів завглибшки з повним вилученням будь-якого металу з ґрунту.
Проверка проводилась глубинным миноискателем. Глубина достигает 7 метров. Все подозрительные объекты, которые были найдены, были извлечены и удалены с территории.
В ході перевірки було виявлено ряд вибухонебезпечних предметів, в тому числі авіаційні боєприпаси, міни, протипіхотні гранати, а також були виявлені зразки стрілецької зброї та холодної зброї.
До цього українські сапери успішно виконували мінопошукові завдання на військовій базі Призрань, в тому числі під час проведення демонтажних робіт колишнього штабу армії Союзної Республіки Югославія Blue Residence, а також на території комунікаційного центру МТ Свілжен. В ході проведення робіт було виявлено та знешкоджено авіаційний касетний боєприпас виробництва Великобританії та димову міну, 10 так званих клонів автомата АК-47 югославського виробництва «Застава», дві ручні гранати, сигнальний пістолет, два підривники для протитанкових мін, а також учбові снаряди та велику кількість набоїв до стрілецької зброї.
В состав группы входит минно-поисковая собака, немецкая овчарка, которая на сегодняшний день тоже не раз привлекалась к выполнению задач. Одна из последних задач это была при смене командира КФОР. Значит, все важные объекты, на которых проходили разного рода мероприятия накануне, с собаководом и собакой, значит, были проверены на наличие взрывоопасных предметов совместно с инженерно-саперной группой Австрии.
Новопризначений начальник штабу сил КФОР, бригадний генерал американської армії Девід Ейкок, під час ознайомлення з важливим об'єктом КФОР особисто подякував військовослужбовцям групи розмінування українського національного контингенту за якість і оперативність у виконанні завдань.
Командование КФОР, это непосредственно начальство, которое ставит задачи группы и контролирует их, очень довольно.
Ви дивились програму «Фактор безпеки». Зустрінемося наступного тижня. Хай щастить!